Маленький французький готель на кордоні з Німеччиною. Мешканці готуються до фестивалю, а дві сімейні пари несподівано оселяються в одному номері. Усі ці події відбуваються у комедійній виставі «Люкс для іноземців», режисер якої Анатолій Хостікоєв. Одну з сімейних пар зіграли Наталія Сумська та Богдан Бенюк. Знімальна група Сі чотири побувала на репетиції акторів Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка. Більше у матеріалі.
У залі порожньо. Ми перші глядачі «Люксу для іноземців», адже потрапили на репетицію до акторів Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка.
Стоп, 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 стоп. Серега, а коли там світло з'являється? Ні, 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 конечно, ні.
Давайте пройдемося зараз глядач.
Давай.
Цьогоріч у Чернівецькому муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини» відбувся в шістнадцяте. Показ комедійної вистави «Люкс для іноземців» у постановці режисера Анатолія Хостікоєва був фінальною родзинкою фестивалю.
Цього року увага була сфокусована на об'єднання України, об'єднання українського театру на буковинській сцені, на сцені театру імені Ольги Кобилянської. Зараз на цій сцені ми під ваші оплески зустрічаємо виставу від Національного академічного драматичного театру імені Івана Франка, місто Київ.
Дія вистави розгортається у маленькому французькому готелі на кордоні з Німеччиною, а сюжетна інтрига виникає, коли дві сімейні пари несподівано оселяються в одному номері.
Що стосується цієї вистави, скажу відверто, це вистава акторська. І для мене найважливіше те, що в цій виставі грають прекрасні актори. В першу чергу Наталя Сумська, Богдан Бенюк, Василь Мазур. Це та трійця, на якій тримається, це основа. А про що п'єса? Ну, це треба дивитися, тому що спочатку вона мені дійсно так здалася такою легковажною, аж поки я не придумав хід. Нікуди не втечеш від своїх думок, від своїх проблем, від своїх, від свого кохання, від своїх обов'язків. І саме в цій виставі, знову ж таки, я кажу, я знайшов там такий хід класний, але там є справжня історія, розумієте? Справжня історія, яку я придумав, але це справжнє. Так відбувається в житті, коли люди знаходять одне одного, навіть вже не сподіваючись на те, що вони зустрінуться. І так само у нас, в нашій виставі це відбулося.
Головне подружжя у парі зіграли актори Наталія Сумська та Богдан Бенюк.
Вистава «Люкс для іноземців» в хорошому розумінні про наших емігрантів. Ми її трошки переробили з забарвленням таким музичним, де асоціюється з тим, що батько <laughs> побував по Європі. Не, не буду розкривати всіх сюжетних колізій, вони дуже цікаві, це, власне, зробив режисер Анатолій. А моя героїня такий синя панчоха, яка дуже вірна своєму чоловікові. Звичайно, вона Вона не дурна, вона помічає, що він <laughs> з такими лівацькими заскоками, але вона прощає йому, вона, вона мудра, добра, хоч і наївна жінка, але вона виграє в цьому, що він все-таки <laughs> залишається з нею, і всі ці колізії потім таким несподіваним чином завершуються. Це треба добути до кінця.
Ця вистава, безумовно, вона є моментом е, забавки. Бо ми самі е, велике задоволення отримуємо, коли ми граємо цю, цю виставу. І ті перипетії, де молоді пари що робляться, як вони перемішуються в цій ситуації життєвій в одному номері, раптом зійшлися декілька поколінь людей, і одні одних не помічають певний час, і вони живуть в цьому номері, все, і що там відбувається. Це е, говорить про такий, знаєте, ну, кураж подій. І ця вистава, вона приймається дуже добре. Це завершення фестивалю, і те, що е, організатори його проводять, цей фестиваль, і ще під час війни, то це честь і хвала. Бо треба показувати тим нашим проклятим ворогам москалям, що в нас буяє життя, і в нас відбувається все те, що повинно відбуватися в здорових, е, мудрих людей. І, і кіно знімаємо, театри працюють, і, і школи працюють, і ми посміхаємося. І, ну, жити треба повноцінним життям, тому що ми не знаємо, скільки ця війна буде тривати, як довго, і тому то нам треба звикнути до цього.
Не хочемо вам переповідати увесь сюжет, але хочеться розповісти про один момент. Від бурхливого сміху, який розливався по драмтеатру, до сліз на очах глядачів достатньо було лише миті – почути буковинську черемшину у стінах маленького французького готелю. Щодо комедії під час війни, режисер каже так.
Мені часто ставлять питання про те, що чи варто грати зараз, коли йде війна, чи варто грати вистави, чи варто робити такий фестиваль прекрасний, як у вас, фестиваль комедій, чи варто взагалі грати комедії в наш час. Я переконаний в тому, що варто. І глядачі говорять, що варто, необхідно. Адже всіх нас хочуть знищити, нам хочуть зробити так, щоб знищити нашу націю, нашу культуру. Але ми не маємо права піддаватися цьому. Ми маємо боротися, ми маємо любити, народжувати дітей, грати вистави. І такі фестивалі просто необхідні саме в цей наш такий трагічний, але такий вирішальний час.
Наш театр імені Ольги Кобилянської можна побачити на сцені театру імені Франка в Києві. Там ще є трішки квиточків, але це вже інформація на правах реклами, а вас всіх міцно обнімаємо. І до наступних золотих оплесків Буковини. До зустрічі!
Любов Копоть, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.